Це місце в Парижі виглядає як арт-галерея, але продають тут макарон. Так, саме це правильна назва. Саме Париж зробив макарон легендою. На початку ХХ століття кондитерська, назва якої скажу в кінці відео, почала складати їх у пари і додавати ніжну начинку. І ось тоді почалася їхня солодка епоха. І ось я знайшла це місце, саме цю кондитерську, де ці солодощі продають як дорогоцінності. Це справжній бутік макарон, не просто магазин, а міні-галерея смаку. Дивіться, як усе викладено у вітринах. Тут усе таке витончене, немов у музеї. Макарони ідеальні, кругленькі, гладенькі, наче їх малювали. А смаків тут стільки, що очі розбігаються від класичної фісташки і до таких, які я і уявити не могла. Ми взяли 5: фісташка, солона карамель, малина, маракуя і просто синій по кольору обрав син. І скажу чесно, вони тут нереально смачні. Тут можна скласти набір у красивій коробці на подарунок. Вартість коробочок різна. Як вам ця за 750 євро? Якщо будете у Парижі, обов'язково загляньте. Але попереджаю, зупинитися на одному буде складно. Назва Laduree. Ми відвідали той, що на Єлисейських полях. Зберігай і підписуйся, в мене багато цікавого про їжу.